Мої вітання всім, ви на каналі Фазенда. Якщо ви бажаєте, щоб і ваша розсада виглядала саме так, то робіть як я. Тож сьогодні в нас п'ятнадцяте квітня і томати, які були посіяні п'ятого березня, виглядають саме так. Вже скоро я їх буду висаджувати до теплиці. Нагадаю, що томати були посіяні п'ятого березня. шістнадцятого березня я здійснила перше підживлення, в мене є на каналі відео про це. І ось на цьому відео томатам дев'ятнадцять днів. І саме в цей час треба здійснити їхню перевалку в більші стакани об'ємом пів літра, бо їм вже тут затісно, вони починають затіняти один одного, ну і їхня коренева система вже повністю оплела цю комірку. Також не забудьте при пересадці заглибити томати до сім'ядольних листочків, щоб при цьому наростити ще більше кореневої системи, щоб надалі наші томати були більш міцнішими. Рослинки вже пересаджені і тепер приступимо до підживлення. Я використовую ті ж самі елементи – це сульфат магнію, кальциніт, монофосфат калія та новий елемент – це сульфат калію. Стосовно пропорцій, ви їх бачите в себе на екрані. Через десять днів було здійснене третє підживлення. Нагадаю, що я використовую ювелірні терези. Щодо освітлення, то томати я підсвічую з сьомої ранку до десятої години вечора. Після такого підживлення результат не забарився. Томати виросли просто на очах. Тож вирощуємо далі, продовжуємо улюблену справу, сіймо, хай родить. А ви не забудьте поставити лайк цьому відео, обов'язково зробіть підписку на канал, якщо ще цього не зробили, адже попереду стільки цікавого.